Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні урок розвитку мовлення, на якому ми будемо створювати власні висловлення на якусь тему. А тема сьогодні дуже цікава. Мабуть, ви любите говорити про тварин. Ми якраз і поговоримо сьогодні про тваринок, але не просто, а з використанням слів із суфіксами та префіксами, що надають тексту емоційного забарвлення і виразності, тобто у художньому стилі. Отож, діти, приготувалися, записали сьогоднішню дату і тему, і в світ тварин запрошую вас. І починаємо ми із прогулянки у зоопарку. Пропоную вам передивитися сьому серію лепетунів, натиснувши на паузу і скориставшись QR-кодом. І не забувайте, переглядаючи твір, запишіть, яких тварин ви побачили, ну і зверніть увагу, які вони мають особливості. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобався вам мультик? А ви часто буваєте у зоопарку? Яких тварин ви побачили таких, що не бачили раніше і не чули таких? А відгадайте загадки. До речі, відгадка теж буде тварина, я вам зразу підкажу. Летить виє, сяде, землю риє. Що це таке? Ну, звичайно, це жук. По горах і долинах ходить шуба та свитина. Відгадали? А ось вам язик від вівці, бо це вівця. П'ятак є, а нічого не купиш. Мабуть, здогадалися, що це поросятко. І вдень, і вночі у кожусі на печі. Котик, звичайно. Поміркуйте, що допомогло вам відгадати загадки. Ну, звичайно, це особливості цих тваринок. Летить виє, сяде землю риє, це, звичайно, про жука, адже жуки зариваються в основному в землю часто, а коли вони летять, вони видають ось такий звук, наче от як жужжать. А вівцю здогадалися, мабуть, по тому, що з її шерсті так справді роблять, от вона, її хутро нагадує шубу, а з неї саме роблять з вовни, роблять одяг. А про поросятко, мабуть, ви здогадалися по характерному такому носику у вигляді п'ятачка. А киця, ну, звичайно, любить у своєрідному кожусі, до речі, такий переносний засіб, так, її хутро нагадує своєрідний кожух. Ну і коти завжди люблять тепло і шукають піч, так, коти сплять на печі. Отож, саме про характерні ознаки тварин ми й будемо говорити, адже в нас опис.
Кожна людина має жити в гармонії з природою, дбайливо ставитися до всього живого, зокрема, захищати і охороняти тварин. Приручивши тварин, ми отримали менших братів, за які повинні відповідати передовсім перед своєю совістю і, звісно, перед природою. Тому піклування про тварин має бути обов'язком кожного. Сьогодні ми працюватимемо над складанням твору опису улюбленої вами тваринки у художньому стилі. І інтелектуальна розминка. Поміркуйте над цими питаннями. Чи є у вас вдома тваринка? Чи любите ви за нею спостерігати? А що означає описати тваринку? Чи зможете докладно описати тварину або птаха, які вам подобаються? Які особливості такого типу мовлення, як опис? Ну, якщо ви швидко дали відповіді усні на всі ці питання, то фактично ви готові до того, щоб описати тварину. А наступні завдання вам допоможуть. І для початку ми дослідимо текст. Прочитайте два тексти, визначте, який опис художній, а який науковий, і поясніть. Отож, перший текст. Кішка або домашня кішка – домашня тварина – одна з найбільш популярних поряд з собакою тварин-компаньйонів людини. З зоологічної точки зору домашня кішка – ссавець сімейства котячих загону хижих. Цінується людиною за здатність полювати на гризунів і інших домашніх шкідників протягом ось вже 10 тисяч років. З точки зору сучасної біологічної систематики, домашня кішка – підвид лісової кішки. Раніше домашню кішку нерідко розглядали як окремий біологічний вид. На сьогодні у світі налічується близько 600 мільйонів домашніх кішок. Ось такий текст. Ну, звичайно, звернули увагу, що скрізь повторюється кішка, кішка, кішка. А ми з вами говорили, що ось такі повтори характерні саме для якого стилю? Ну, звичайно, для наукового, адже в художньому стилі ми будемо добирати синоніми. А також ми бачимо, що подаються терміни, слова. Ну і ми не знаємо, як автор цього тексту ставиться до тваринки, адже тут немає ось таких емоційних слів. Тон викладу нейтральний. Отож, це науковий стиль, в якому подається лише основні ознаки кішки та її особливості, і притом без емоцій. А що ж у нас другий текст? Я завжди хотів мати кота, і нарешті моя мрія збулася. У мене вдома з'явився котик Кузя. У нього світло-коричнева мордочка, темні вушка, лапки і довгий смугастий хвостик. Його гнучке видовжене тіло, велика кругла голівка, настовбурчені вуса і борідка завжди притягують погляди гостей. Особливо заворожують під час першого знайомства яскраво голубі кузині очі. Колір змінюється, коли він злиться або погрожує.
Вушка у мого кота завжди насторожі, вони уловлюють найменший шурхіт. Хвостик пухнастенький, іноді закручений бубликом. Ну, а це вже ви визначили. Ось це художній, адже ми відчули, що автор дуже любить свого кота. І це ми бачимо в таких словах, як мордочка, вушка, лапки, хвостик. Тобто велика кількість ось таких зменшено пестливих слів, саме за допомогою яких автор передає свою любов до свого улюбленця. Ну і дивимося, кіт, Кузя, у нього. <clears throat> Тобто бачимо, називається мого кота, ось бачимо, що використовуються контекстуально синоніми. От кузині очі, бачимо, що кіт має конкретний кіт, якщо у науковому стилі там описується просто кіт, то тут уже описується конкретний кіт, який має господаря, і вказуються найбільш притаманні саме цій тваринці ознаки, які вирізняють саме цю тваринку з-поміж інших їй подібних, і описані вони з любов'ю. Автор звертає увагу, бачите, на мордочку, на вушка, на лапки, на хвостик, тіло, голівка, вуса і борідка, які притягують погляди очей, ну і, звичайно, очі, на які звертає увагу автор, тому що вони змінюються, коли тваринка злиться або погрожує. Ну і вушка, звичайно, хвостик. Ось такі особливості цього тексту. Ось ми розібралися, що таке опис, науковий, художній, і підсумуємо, про що ж ми пригадали. Мета художнього опису – це створити образ тваринки, пробудити до нього певне ставлення. У художньому описі використовують художні засоби – це епітети, порівняння та інші. Завдання художнього стилю – намалювати живу картину, передати читачеві почуття, які переживає автор. Текст твору обов'язково повинен мати зачин, основну частину та кінцівку. Ось про що. Вступ ми говоримо, де живе тварина, де я її бачив, бачила тощо. В основній частині ми саме і опишемо тварину, а в кінцівці можна сказати про ставлення до тварини, значення тварини в моєму житті та інше. Ось основні відомості, які допоможуть вам описати тваринку. В учнівських творах трапляються неточності, пов'язані, наприклад, із назвами частин тіла. Повторіть слова, що застосовуються для опису зовнішнього вигляду тварин і птахів. Не допускайте у творі заміни понять.
Людина. В неї обличчя, ноги, руки, колір, нігті, ніс і волосся. У тварини ж морда, лапи передні, задні кінцівки, масть, кігті, ніс і шерсть. І у птаха голова, лапи, крила, оперення, кігті, дзьоб і пір'я. Не плутайте, розрізняйте, чим же тварина і птах відрізняються від людини, а саме назвами частин тіла. І пропоную вам лексичну роботу, яка допоможе вам скласти текст-опис. Ви, звичайно, цей слайд можете собі заскринити, можете собі сфотографувати, а можете, натиснувши на паузу, записати слова, які допоможуть вам скласти опис тексту. Тут ми говоримо і про голову, яка вона, тварина, яка вона, хвіст, звір, очі, лапи, шерсть, шия, спина. Як можна назвати кота? Котик, киця, кицюня, пес, песик, щенятко. Тваринка можна назвати улюбленець, пухнастий друг. Ну і не забудьте про вуха, які вони. Отож, запам'ятайте або ж якось залишіть собі цей корисний склад, ці слова, які допоможуть вам скласти текст-опис. Але це ще не все. Пропоную вам гру «Добери антонім». У кожному словосполученні прикметник запишіть словом антонімом. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, меткий рух – це вайлуватий рух. Тобто меткий – це спритний, а вайлуватий – це такий незграбний. Лапи криві, лапи рівні, шерсть шорстка, шерсть м'яка, маленька голівка, велика голова, тулуб короткий, тулуб довгий, дужа істота, слабка істота, плями темні, плями світлі, куций хвіст, довгий хвіст, ніс сухий, ніс мокрий, вологий, вуса обвислі, вуса сторчма, кігті гострі, ну і кігті тупі, очі сумні, очі веселі. А які антоніми дібрали ви? До речі, ось такі слова ви теж зможете використати у своєму творі описі. Поміркуйте, як ви вважаєте, коли людина зазвичай спостерігає за твариною? Ну, мабуть, тоді, коли та спить, їсть, грається, бігає чи літає тощо. Якими можуть бути рухи тварини? Плавні, граційні, повільні, різкі, спритні, швидкі, незграбні. Чи можна ту саму тварину описати по-різному? Ну, звичайно, можна, якщо порівнювати її, наприклад, маленькою, коли вона була, і вже дорослою, або у момент радості чи гніву, спокою і руху. Ось саме так можна описати тваринку по-різному. І у своєму творі описі ви теж можете пригадати її, якою вона була маленькою, як вона змінилася, коли виросла, або як вона поводиться Чи змінюється її зовнішність, коли вона радіє, чи сердиться, коли вона спокійна, чи навпаки рухається. Теж вам дивіться, скільки ідей для написання твору опису. Ну і пам'ятка. Як описати тварину? Послухайте уважно і поміркуйте. Пам'ятайте, що твоє завдання – описати тварину. Не перейди на розповідь про поведінку, вдачу тварини чи птаха, твоє ставлення до них. Не вдавайся до найдрібніших деталей в описі. Вибери найважливіші ознаки, якими твій улюбленець відрізняється від інших. Описуй тварину в тому порядку, як ми її сприймаємо загалом. Загальний вигляд, колір, а потім особливості. Деталі описуй у тій послідовності, яка залежить від їх важливості. Використовуйте певну лексику. Порода, масть, колір тварин, наприклад, кінь гнідий, а не коричневої масті, вороний, а не чорної масті, тулуб, а не тіло, морда, а не лице чи обличчя, хоча часто пишуть про собаку обличчя в собаки довге витягнуте. Ну, писок же, а не обличчя. Шерсть, а не волосся, грива у коня, а дзьоб, а не ніс у птаха, кіхті, а не нігті у тварини, не забувайте про це. Уникайте повторів, використовуйте синоніми у межах одного абзацу. І про абзаци, до речі, теж не забувайте. У вас їх повинно бути мінімум 3. Ну, тому що три частини, так? Це вступ, основна частина і кінцівочка. Також використовуйте образні слова – це епітети, метафори, порівняння, оцінну лексику, таку як добре, погано, чудовий, красивий, потворний та інші, а також слова із суфіксами зменшено пестливого чи збільшено загрубілого значення. І обов'язково придумайте заголовок, який привертав би увагу. Покреативнічайте, пооригінальнічайте. Не забувайте, що художні засоби роблять описи виразнішими, а вони є такі – це епітети, художнє означення, яке дає образну характеристику предмету. Наприклад, у рибки луска мідяна, у тваринки шерстка срібна, очиці ніжні, розумні, іскристі, довга пишна, про гриву у коня, чудесний, червоний, красень фазан. Порівняння – це вислови, у яких пояснення одного предмета подають за допомогою іншого, подібного до нього. Наприклад, руда лисиця немов жар-птиця, а тут навіть рима получилася. Роги лося, наче гілки. Також можна використати метафору – це слово або вираз, що використовують у переносному значенні. Наприклад, паща диким полум'ям пашить. Ну, це, мабуть, про якогось фантастичного і казкового звіра.
Ну і, звичайно, пригадаємо префікси і суфікси, які надають словам емоційної забарвленості. Ми вже їх вивчили, тепер лише пригадаємо. Якщо вам потрібно, ви можете, натиснувши на паузу, записати ці суфікси і префікси. Можете заскрінити собі цей слайд або сфотографувати. Отож, пригадаємо, що значення здрібнілості, пестливості і ніжності надають такі суфікси, як ець, іч, очок, ечок, еньк, оньк, есеньк, ісеньк, ен і очк. Такі як вітерець, котик, вершечок, шнурочок, тонісінький, хлопченя, біленький. Значення зневаги, загрубілості і збільшеності надають такі суфікси: іщ, іск, юк, чук, юга, юган, ил, іск і юг. Вітрище, хлопчисько, писака, ледацюга, вітрисько, упертюх. Ну і префікси надають відтінку урочистості. Це такі префікси, як по, па, пра та ус. Походи, походити, прадавній, порозходитися, узвища. Ну, префікси пригадали, особливості лексики пригадали і попрацюємо з текстом. Ось вам один із учнівських творів описів тварини. Спробуймо його прочитати і дослідити, що ж використав автор. Ну, по-перше, ви бачите відразу три абзаци. Справді, три абзаци, тому що перший абзац – це зачин, якийсь вступ, основна частинка – це другий абзац, і третій абзац – це кінцівочка. Звичайно, ви основну частинку теж можете поділити на абзаци. Коли закінчуєте одну думку і починаєте іншу, тобто в одній великій мікротемі є підтеми. Отож, автор починає з того, що білочка – весела сусідка всіх дерев і невтомна трудівниця. Тут автор використовує метафору, так? Це порівнює її з сусідкою, що вона трудівниця. Ну і епітети – весела, невтомна. Хутро в білочки дуже густе та пухнасте. Бачимо, що автор звертає увагу на хутро. Воно густе та пухнасте. Ось вони епітети. У шубці звірка, до речі, шубка – це метафора. Поєднуються три кольори – червоно-рудий, попелясто-сірий та білий. Ось вони епітети, але зверніть увагу на те, що назви відтінків кольорів ми пишемо через дефіс. Да? От червоно-рудий, попелясто-сірий, жовто-блакитний прапор України. Далі досліджуємо. Спинка та голівка тваринки руді, боки сіренькі, черевце біле. Звичайно, ми бачимо велику кількість оцих зменшувально-пестливих слів. Спинка, голівка, сіренькі, черевце, тобто не пузо, не животик, а черевце, зверніть увагу.
Лапки в неї короткі, з добре розвиненими пальчиками, тобто автор приділяє увагу лапкам, на яких цупкі кіхтики, пальчики, якими вона чіпляється. Так? Ось вони епітети міцними і цупкими, розвиненими. Завдяки гострим кіхтикам, от, до речі, гострим – це теж епітет, білочка швидко пересувається стовбурами дерев, легко чіпляється за гілки. Зуби має міцні й гострі, теж, до речі, епітети, вони легко розгризають найміцніші горіхи. І висновок, так, кінцівочка. Більш за все білочці подобається зустрічати на своєму шляху допитливих людей, ну, звичайно, теж метафора, які її фотографують та частують смачненьким. Отож, бачимо, що текст у художньому стилі, автор милується цією білочкою, і його замилування ми відчуваємо у тексті. Автор використав такі художні засоби, як епітети, порівняння, метафори. Ну і звернув увагу на хутро тваринки, на спинку голівку, на боки, на черевце, на лапки, на кіхтики, пальчики, зубки. Ось, ну і, звичайно, що ще я, можливо, пропустила. Отож, саме так потрібно і вам описати свою улюблену тваринку. Сподіваюся, що цей текст вам теж допоможе і ви, можливо, в нього позичите теж декілька слів. І пропоную вам орієнтовний план, який, можливо, допоможе вам встановити логічну послідовність, що за чим писати. Так, у першій частинці можна писати, про кого я буду розповідати і чому, де мешкає тваринка, її кличка. Ну а основна частина – це опис тварини, її розмір, масть, шерсть, хутро, шкіра, оперення чи луска, форма тулуба, писок, вуха, очі, ніс, дзьоб тощо, особливості вдачі. І у кінцівочці ви напишете про ваше ставлення до тваринки. Тобто писати багато не потрібно, по кожному пункту одне, там, ну, максимум два речення, і всього скільки у вас буде, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, максимум 10 речень у вас вдасться у вашому творі. Так що, в принципі, не так і багато писати. Але не забувайте, що спочатку ви користуєтеся чернеточкою, адже на чернетці можна виправити помилки, щось змінити, щось доповнити. І тільки коли ви вже задоволені своїм ідеальним варіантом тексту, то переписуйте його дуже охайно, начисто.
Часто діти говорять п'ятно, п'ятнишко, полосатий, полоса, пушистий, лохматий, рижий, риженький. Ну, а це неправильно. Це росіянізми в нашій мові або ж калькована лексика. А правильно ось так говорити: пляма, плямка, плямистий, смуга, смужечки, смугастий, пухнастий, кудлатий, рудий, руденький. Не забудьте про те, що так неправильно. Правильно, ось так. Обов'язково собі ці слова, якщо ви їх не знаєте, то запишіть і будете використовувати. Слідкуйте за культурою мовлення. І на сьогодні все. Залишається вам лише себе оцінити, чи сподобався вам сьогоднішній урок і як ви сьогодні працювали, і чи все вам було зрозуміло. Виберіть картинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Бачимо, що картинки теж тваринки. До речі, якщо вам подобається якась тваринка, ви можете її описати. І нарешті домашнє завдання. Напишіть твір-опис тварини, ну, приблизний обсяг 70-90 слів, у художньому стилі, обов'язково використовуючи слова із суфіксами та префіксами, що надають тексту емоційного забарвлення і виразності на одну із тем. Або «Моя улюблена тваринка». Ну, тут ви розкажете про ту тваринку, яка живе у вас вдома. Або взагалі, яку тваринку ви любите, можливо, ви її десь бачили в іншому місці. Тваринка, яку я мрію мати. Тут уже ви розказуєте про те, можливо, у вас нема тваринки домашньої, але ви б хотіли її мати. От опишіть її, свою омріяну тваринку. Ну і третя тема – тваринка, яку я бачив чи бачила колись у зоопарку. Вибираєте одну із тем, яка вам найближче до душі, і, як то кажуть, дотримуючись усіх порад на сьогоднішньому уроці, пишете текст-опис. Ось і все на сьогодні. Любіть і вивчайте українську мову. Ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів і пам'ятайте, ми завжди відповідальні за тих, кого приручили. А я бажаю вам хорошого дня, успіхів у написанні твору і до побачення!